Мої вітання. І одразу декілька гарних новин. Завдяки нашим спільним зусиллям було придбано РЕБ, загальна сума сто двадцять дві тисячі гривень. Зараз квитанція на екрані. Та ще одна гарна новина. Особисто знайшли та зустріли і вручили подарунок нашій переможниці пані Любі. Зараз фотка на екрані, ви бачите фотозвіт, яка виграла в останньому розіграші тубус. Окрема подяка за розписний тубус, який власноруч розписав талановитий художник Олександр Мірошниченко. Велика подяка. Низький уклін, і він же нам його і подарував, той тубус, на розіграш. А також велика подяка, зараз я собі робила нотатки, Олені Гуменчук за розписний шолом. Також низький уклін, дякую, завдяки вашим лотам у нас було зібрано майже вісімсот тисяч гривень за тиждень. Дякую дуже. А тепер поїхали попрацюємо. Так, і у нас сьогодні запитання починаються. Велика Британія розглядає можливість відправки Україні прототипа лазерної зброї. Це станеться цьогоріч. Велика Британія розглядає. Дуже класне таке формулювання. Велика Британія розглядає можливість, чи буде у нас до кінця року лазерна зброя. Угу. Да. Тут людина нікуди, знаєте, не рухається, лежить просто мертвим грузом, а тут домовленості зірвані, так що відповідь ні, не буде. В Міненергетики українців просять підготуватися до можливих блекаутів. Чи будуть найближчим часом відключення світла по всій Україні? Е, говорили з вами вчора про відключення світла. Говорили з вами вчора про те, що чомусь не буде пов'язано з цим води. Е, і ви пишете в коментарях, що е, насоси підв'язані під електрику, логічно. І третє, нащо, значить, Сосія гатить по ТЕЦ, тому що їм потрібно вичислити наші системи П П О, де вони стоять. А це вже все відсутність води та світла, такі, знаєте, побічні ефекти. Чи буде найближчим часом блекаут такий серйозний? Ну, давайте так, не серйозніше, ніж був колись вже. Ну, тобто українців здивувати чимось дуже-дуже складно.
С Ш А дозволили Норвегії передати Україні... М, С Ш А дозволили Норвегії, дякуємо дуже, низький з кісточкою. Передати Україні двадцять два винищувачі еф шістнадцять. Як швидко ці літаки зможуть бути в Україні і чи будуть взагалі? еф шістнадцять, таке саме питання, як і про лазерну зброю, до кінця року в Україні. еф шістнадцять в Україні. Ну, давайте так, обіцяного скільки ждуть? Три роки, да, вже третій рік війни. Ну, от на третій рік війни дочекаємося з вами. Це перше, друге, третій рік війни. Третій рік війни, всі підуть, всі розійдуться і буде мир. Тьфу-тьфу-тьфу, Боже, нехай так і буде. Так. Значить, Сесія б'є по критичній інфраструктурі. Її також цікавлять наші газосховища на заході країни. Сесія може їх знищити. Ну, да, давайте ще адресу назвемо. Ну, я навіть дивитися таке не буду. Ні. Чи буде повна евакуація Харкова? Чи буде повна евакуація Харкова? Будуть ще три хвилі евакуації або від'їзду людей. До восьмого-дев'ятого місяця Харків буде страждати. Харків'яни, тримайтеся. В мережі з'явилися деталі мирного плану Ердогану, який передбачає замороження лінії фронту угу. і референдум на окупованих територіях. І його нібито вже обговорюють на Сесії та в Україні. Чи дійсно такий план розглядається, чи це ІПСО? План Ердогана з приводу, як він бачить, заморозки і якогось референдуму на окупованих територіях. Щось діду наснився херовий сон. Ну, він так бачить, ну що зробити. Що це за план? Це повна дурня. Дякую дуже. Я обожнюю, коли карти відповідають саме так влучно.
Далі. Лукашенко, божечки, заявив, що поки не нападає на Україну. Який це? Куди тобі нападати? п'ятсот гривень донат. Дякую дуже. Молодці. Тобі вже треба чайною ложечкою десь прикапуватися там під, під грушею чи, чи біля картопельки. Не нападає він на Україну, бо на кордоні стоїть сто двадцять тисяч військових, і Білорусь чекає, поки там стоятимуть французькі легіони. Ай, да, це треба так, ну, йобу датися. сто гривень донат, молодці, дякую дуже. Щоб ви розуміли, зараз, ну, ранок-ранок, ну, тобто люди ще прокидаються на роботу. Яка робота? Субота сьогодні. І вже донатять. Дякую вам дуже. А Лукашенко, це для нього буде окремий котел, знаєте. Там, де буде картопля варитися, і він. На створення закону про демобілізацію піде вісім місяців. Чи буде написано і прийнято закон про демобілізацію в двадцять четвертому році? Ні, коли їм треба прийняти закон про те, що в них помічники, про те, що, про те, що в них недоторканність, то це приймається за двадцять чотири години, розумієте? А як закон про демобілізацію, це потрібно вісім місяців. Сука, дитину виносити потрібно вісім-дев'ять місяців. Вони закон так приймають, дегенерати. Чи буде прийнято закон про е, демобілізацію в двадцять четвертому році? п'ятсот гривень донат. Дякую дуже. Молодці, боже, які ви молодці. Ну, давайте так, якщо до осені не буде прийнято закон про демобілізацію, то е, ну, їх чекає, їх, я маю на увазі наша влада, їх чекає дуже несолодкі часи, дуже несолодкі часи. Так що трошки треба поквапитися з цими питаннями. Тим часом петиція із закликом не дозволяти російським військовополоненим дзвонити додому набрала необхідні голоси. Ні, блядь, накорми, обігрій, заплати за електроенергію, там, де вони сидять, ці військовополонені. Ще й, блядь, дати подзвонити. Її, значить, має розглянути уряд, у російських полонених заберуть право на дзвінки. Я навіть не хочу турбувати карти з приводу цих мерзенних покидьків. Дякую дуже.